Знаєте, колись о, в один дитячий заклад, здається, в інтернат, приїхали віруючі і почали розказувати про Ісуса Христа. Читати Євангеліє. Ось дочитали до цього моменту, до якого ми з вами прочитали. І одна дівчинка не витримала і заплакала. Як же ж так? Ісус такий добрий, святий, люблячий, лагідний, терплячий. Скільки добра зробив людям, а вони так і з ним повелися. А інша дівчинка сидить коло неї і каже: не плач, не плач. Це ж історія про Бога, а історії про Бога завжди добре закінчуються. І справді, друзі, якщо іншу будь-яку книжку, біографію чи е, ну, автобіографію хотів сказати, але, мабуть, ні. Біографія, вона закінчується чим? Смертю людини, про яку описувалося. То тут дивіться ще скільки після цього написано, бачите? Це ми ось прочитали, а тут ще бачите скільки? А чому? А все дуже просто. Тому що Ісус Христос воскрес із мертвих. Але про це ми будемо вже читати з вами наступного разу. Друзі, наступна наша зустріч планується через два тижні, тобто через одну суботу. Ми так одну суботу пропускаємо, наступна буде зустріч.
Можете не одне слово.